У Слов'янську триває боротьба за романтику. Мова йде не про емоції чи почуття, а про звичайний дитячий позашкільний заклад у мікрорайоні Артема, який підпорядкований Центру дитячої та юнацької творчості. У клубі працює спортивна секція і десять гуртків, які загалом відвідують більше двохсот дітей.
Это единственное бюджетное внешкольное учебное заведение, в котором дети бесплатно ходят на кружки. Это и хореография, это и вокал, это и декоративно-прикладное творчество.
В наш клуб очень много ходит детей социально незащищенных слоев населения, которые не могут заплатить за платные кружки. Это многодетные семьи, дети переселенцев очень у нас много.
Наразі усі вихованці романтики можуть опинитися на вулиці. Приміщення клубу знаходиться у житловому будинку Ж С К «Горизонт», керівництво якого і виступає проти функціонування закладу. Аби відвоювати приміщення, представники Ж С К подали позов на Слов'янську міську раду.
Слухається адміністративна справа за позовом Гребенюк Людмили Миколаївни до Слов'янської міської ради, третя особа Ж Б К, Ж Б К «Горизонт» про скасування рішення Слов'янської міської ради.
Суперечки навколо клубу «Романтика» почалися ще у минулому році. Представники Ж С К говорять, що приміщення належить власникам будинку, а у відділі освіти повідомляють, що приміщення рішенням депутатів було прийняте у комунальну власність.
Мы считаем это правильным, так как все депутаты до единого проголосовали за то, чтобы э, это помещение отдать в коммунальную собственность. И ранее, на протяжении больше тридцати лет, это помещение принадлежало Дюку «Романтика».
Неправильная информация исходит от самого председателя этого кооператива. Рассказывается то, что до нас слухи доходили, то, что за нас оплачивают жители этого дома. Это не так. В ГорОНО есть э, документы, где идет, ну, квитанция, оплата.
Не можуть змиритися з закриттям романтики ані робітники закладу, ані батьки дітей. Тож у суд прийшли з плакатами з закликами залишити романтику дітям.
Мой ребенок занимается в «Романтике» уже три года в вокальной студии «Соната». Э, занимает призовые места. Лишить ребенка этой радости, ну, не знаю, это просто какое-то кощунство. Ребенок шьет игрушки, ребенок делает елочные игрушки. Как можно этого лишить деток?
Наразі відбулося вже чотири судових засідання. Перші два пройшли за закритими дверима, без представників відповідача. На інших були присутні юристи Слов'янської міської ради та представники дитячого закладу. Суду були надані усі необхідні документи, які, на думку юристів, підтверджують право власності на приміщення. Під час останнього засідання зібралися і батьки, проте не з'явився позивач. Тож у засіданні оголосили перерву до шостого лютого. Також, як повідомила суддя, справою зацікавилася прокуратура.
Прокурор просить надати можливість ознайомлення з матеріалами цивільної справи за позовом. Прокурор тут не зазначає Навіщо йому це потрібно? Єдине, що суд може повідомити, що прокурор може на сьогоднішній день вступити у розгляд справи в інтересах держави. Я так розумію, що це більше стосується іменно, ну, оскільки у нас відповідач Слов'янська міська рада, стосується саме Слов'янської міської ради.
Непонятно мне действия Ж С К. Уверен, что э, при том, что там больше ста детей занимается, по всей видимости, э, ничем иным, как заказом под конкретного или какого-то предпринимателя, чтобы это помещение отдать в коммерцию, я другого объяснения действиям не вижу. Однако наша позиция однозначно, более того, возможно, может быть, привлечем еще и юристов дополнительно на договорных основах, чтобы все-таки представлять себя более сильно в этом суде.
Тим часом батьки звертаються до керівництва області з проханням втрутитися у ситуацію. Хоча досі, за словами людей, їх звернення до губернатора Павла Жебрівського залишилися без відповіді.
Это же хозяин, это хозяин Донецкого, Донецкой области. Пускай что-то делает. Представляете, сколько будет сразу одновременно детских слез, когда суд просто отсудит это помещение у детей. Вот подумайте об этом.